Ще одна гаряча тема – державна символіка. Націонал-демократи наполягають на синьо-жовтому прапорі і тризубові. Комуністи проти. Депутат від Компартії харків'янин Володимир Алєксєєв кричав з трибуни.
Моя мать в свое время была схвачена мордатым полицаем и затянута на сборный пункт с желто-голубой повязкой.
Ты Заспокойтеся.
И спасла только тогда, потому что купила справку, что больна туберкулезом.
Какой
Только потому она спасла.
Шановні колеги, не піддавайтеся на провокацію, спокійніше.
Михайло Сирота потім згадуватиме, як його ледь не вивів з рівноваги комуніст Донеччини Володимир Моїсеєнко.
Сказав: ви тут причепили ганчірку і думаєте, що це у вас прапор? Я сказав, може для вас це і ганчірка, а для мене це прапор моєї держави. Олександр Мороз каже, він позаду мене сидів, це ще не проголосовано, немає такого закону, що це нашої держави прапор. Я кажу, нічого, ми зараз Конституцію приймемо, то буде вже у Конституції наш прапор.
Як компроміс ліві пропонують зробити державним прапором малиновий стяг війська Запорозького або хоча б до синьо-жовтого полотнища додати червону смужку. Ну, щоби хоч щось залишилось від червоного радянського прапора.
Введення нового прапора мінімум сто мільйонів доларів обійдеться Україні.
Чи треба нам сьогодні змінювати прапор? Я вважаю, ні. Тому що вже, будемо казати відверто, з точки зору нашої економіки, ми понесли величезні затрати. Подобається кому це чи ні, не подобається, але вже є військова форма, вже є прапори, вже є у нас паспорт, є багато іншого.
Знамя, которое вы предлагаете, сине-желтое, имеет совершенно другую историю и относится не к Киевской Руси, а относится только к Галичине.
Навіть Мороз не зміг поставити крапку у цьому питанні.
Мало хто з минулого складу парламенту так боровся проти цієї символіки, як я, але буде корисніше для загальнодержавної справи, якщо ми не будемо міняти символіку.
От вдумайтесь, навіть питання синьо-жовтого прапора було спірним, тож його відклали на потім. Проголосують уже пакетом над ранок, коли усі стомляться.